Дубль шість.
Добрий день, друзі! Вітаю вас в гурткові «Ультрамарин». Хочу вас привітати з новим учбовим роком. Бажаю вам гарних картин та натхнення. Новий учбовий рік ми з вами почнемо з теми кольорознавства. Художники, які були в прошлому році, згадуйте, а новенькі запам'ятовуйте. Трошки про історію кольорознавства. Початок досліджень, які стали основою сучасної науки про кольори, поклав Ісаак Ньютон. Він визначив, що білий колір – це результат змішання всіх кольорів. Першим виділив спектральні кольори – червоний, помаранчевий, синій та зелений. Першим, хто створив струнку системи кольорів, був Леонардо да Вінчі. Ви повинні його знати як художника, який намалював саму е, знамениту картину Мону Лізу. Він встановив, що різноманіття кольору, відкрите ще стародавніми греками і римлянами, може бути обмеженим. Да Вінчі писав: простих кольорів шість – білий, жовтий, зелений, синій, червоний та чорний. Історіями про кольорознавство. А давайте все тепер розберемо простими словами. Перед собою я тримаю схему Іттена. Все дуже просто. Зараз її розберемо. Ми маємо три основних кольори – жовтий, червоний та синій. Чому вони основні? Тому що ми їх не можемо ніяк змішати фарбами. Остальні кольори ми можемо змішати. Вони називаються доповнюючі та другорядні. Наприклад, жовтий та червоний – це помаранчевий дає колір. Синій та червоний дає у нас фіолетовий колір. Жовтий та синій при змішуванні дає зелений колір. Все дуже просто. Це доповнюючі кольори. Дивіться, в це коло винесене жовтий та зелений. Між ними світло-зелений. Що це значить? Що при змішанні жовтого та зеленого буде світло-зелений. Далі ми бачимо жовтий та помаранчевий. Між ними який? Жовто-помаранчевий. Далі ми бачимо червоний та червоно-фіолетовий. Між ними червоний. А чому він тут? Все просто. Тому що помаранчевий ми змішуємо з червоним і виходить червоно-помаранчевий.
Червоний, якщо ми змішаємо з фіолетовим, буде червоно-фіолетовий або бордовий. Далі ми бачимо фіолетовий та синій. При змішанні у нас буде синьо-фіолетовий. Все дуже просто. Користуйтесь. Все, нарешті припиняю вас мучити кольорознавством і переходимо до малювання. Тема нашого уроку – Міккі Маус. Далі слідкуйте за відео, де я буду вам поетапно показувати, як намалювати наш малюнок.
Приступаємо до нашої роботи. Спочатку підготуйте собі робочу поверхню, застеліть стіл, відкрийте фарби. Кладемо папір вертикально та олівцем намічаємо Міккі Мауса. В нижній частині аркуша малюємо півколо, вушка це коло. Далі починаємо працювати над обличчям Міккі Мауса. У Міккі Мауса є щічки, очі та носик. На моєму малюнкові не видно ротика. Рот ви можете намалювати за бажанням. Промальовуємо верхню частину голови Міккі Мауса. Зайві лінії витираємо резиночкою. Не бійтеся помилятися. Уявно голову ділимо навпіл, ставимо крапку, по центру буде ніс. У верхній частині будуть очі. Вони мають форму кола або овала. Далі верхню частину аркуша ділимо на вертикальні лінії.
Приступаємо до роботи з фарбами. Нагадую, підготуйте робочу поверхню, щоб на вас ніхто не сварився вдома. Слідкуйте, будь ласка, які я фарби відкрила, та додавайте на свій смак. Спочатку будемо малювати вертикальні полоски в верхній частині аркуша. Згадуйте, яку я вам інформацію сказала на початку відео про кольорознавство, будемо користуватися основними кольорами. Я використовую жовтий колір перший. Гарно мийте пензлик, щоб він не був у вас забруднений. Малюємо в одну сторону, я вам нагадую. Використовуйте для фона самий великий пензлик, який у вас є. Далі слідкуйте за моїми рухами, які я буду використовувати кольори. Зверніть увагу, що я малюю через одну лінію. В даному випадку я використовую жовтий, червоний та помаранчевий. Жовтий та червоний – це основні кольори, помаранчевий – доповнюючий. Поки верхня частина аркушу підсихає, переходимо до Міккі Мауса. Беремо чорний колір та маленьким пензликом малюємо вушка та голову. Спочатку обведіть контур, щоб у вас не змішалася фарба.
Далі я намалюю очі. Нагадую, працюємо тоненьким пензликом. Я малюю класичного Міккі Мауса з мультфільму. Ви можете намалювати очі йому голубеньким кольором. Та не забувайте, що чорним потрібно все-таки обвести контур. Далі малюємо ніс, акуратно розфарбовуємо. Далі будемо змішувати сірий колір. Вимиваємо дуже гарно пензлик, кладемо на палітру в чорний колір білий та змішуємо сірий. Сірим кольором малюємо обличчя Міккі Мауса.
Я беру великий пензлик та повертаюся до вушок Міккі Мауса. Ви можете на початку намалювати одразу йому вуха в чорний колір. Далі ми повертаємось до верхньої частини нашого аркушу та будемо змішувати кольори. Жовтий з помаранчевим, помаранчевий з червоним і так далі. Змішуємо всі фарби на нашій палітрі. Беремо жовтий колір, додаємо трішечки води по необхідності, додаємо помаранчевий. У нас виходить світло-помаранчевий. Якщо з першого разу не вийшло вимішати світло-помаранчевий, додавайте повторно жовтий колір. Таким кольором викрашуємо полоску між жовтим та помаранчевим.
Далі ми будемо змішувати помаранчевий та червоний колір. Далі ми змішуємо червоний та жовтий, повинен у нас вийти помаранчевий. З остальною частиною малюнка повторюємо так же само, змішуємо кольори, вчимося. Верхня частина малюнка наша завершена. Переходимо до фона біля Міккі Мауса. Змішаємо зелений колір. Беремо жовтий, синій або голубий. Змішуємо все на палітрі чистим пензликом. Зеленим кольором, який ми змішали, малюємо фон за головою Міккі Маус.
За бажанням можемо намалювати голубі очі Мікі. Вітаю вас! Наша робота завершена. Дякую за перегляд та чекаю на ваші малюнки.